У зв'язку з підвищенням вартості електроенергії у дві тисячі двадцять четвертому році витрати на фінансування трамвайно-тролейбусного управління збільшаться, говорить міський голова Сергій Сухомлин.
Електроенергія приблизно складала тридцять-сорок відсотків від загальних, е, загального фінансування Т Т У. З першого січня вона зростає на двадцять п'ять відсотків. Ми розуміємо, що ця сума буде ще зростати. І тут питання в громад, до громади. Чи ми підвищуємо вартість проїзду? Таким чином ми частину цих коштів компенсуємо е, цим підвищенням для е, при зростанні електроенергії. Чи ми не підвищуємо, тоді ми фінансуємо цю різницю приблизно двадцять-двадцять п'ять мільйонів ми фінансуємо з міського бюджету, але тоді кошти не йдуть на З С У. Просто піднімати тому, що комусь щось потрібно, ми не хочемо. Потрібно прокомунікувати з громадою, якщо є потреба, ми готові комунікувати, показувати, доказувати, що воно збільшиться, потрібно піднімати проїзд. Поки от такої прозорої, прозорої комунікації не буде, ми не готові це робити.
На транспортну інфраструктуру у дві тисячі двадцять четвертому році з міського бюджету виділили триста тридцять сім і два мільйони гривень. Таке рішення ухвалили на сесії міської ради двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.